Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Сонце світить в віконце, ну нічого страшного. Що паску будемо пробувати з маркетопту за дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. В прошлому році була дуже смачна. Ну, я ж повинна вам розповісти, яка вона в цьому році. Полетіли. Зараз спробуємо трішки. Не з'їм, та хоч понадкусю, зато розкажу, чи треба таку купляти, чи не треба. Ой. Це так вона виглядає. Бачите, ну там трішки я этот, поки несла, попадала верхушка сама смачна. Це стала зранку, думаю, раненько. В прошлому році я брала паски, мені дуже вони сподобалися. В цьому році будемо зараз куштувати. М. Ну, я без тарілки на столу, на столі нічого страшного. З утра рано тільки встала. М. М. Ізюм даже є. Така біленька, пишненька, он ізюмчик. А ну, м. Хороша. Можете купувати, вам сподобається і недорого. Угу. Да. Угу. Класно. Обалденна паска. Беріть. Не пожалкуєте. Угу. До чаю, до кави. Що там я говорила, що я буду, не буду їсти до Пасхи, ну, надо ж це розказати. Смачно чи не смачно? Смачно. Оцю паску можна брати дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок з маркетопта. Хороша. Далі. Панетоне по-італійськи. До полтинника стоїть. Точно не пам'ятаю, по-моєму, чи сорок сім гривень, щось такого плана. Тоже вага сто вісімдесят грамів, а тут була, а тут сто дев'яносто. А тут сто вісімдесят. Зараз про цю розкажу.
У мене этот, сезон паски відкрився. Бачите, так вона запакована. Зараз я її достану, потім положу опять в кульочок, бо всю не з'їм. О, бачите, зверху така штука прикольна. Шоколад. Це ж панетоне. Шоколад, оці горішки. М, це мігдаль. Мігдаль не жарений, сирий. А оце що ягодка червона. М-м. Якась ягодка червона, чи вишня, чи що воно. Паска смачна, ну оцей панетоне. Панетоне. Вон, бачите, яке та воно всередині. Це панетоне таке. Дуже. Ой, та тут ще й цукати є. Дивіться, щось зелене ось. Мармелад. М. М. Хороша. Яка ото внутрі, бачите, якось вона. М. М. Бачите, як вона получилася. У мене є кому доїдати, я не переживаю. Ну, в принципі, паска. Ну, оця мені більше понравилася. Вона якась така ніжна, пухка, смачніша за дев'ятнадцять дев'яносто, чим та дорога. Тут тісто не похоже на панетоне. Панетоне воно таке раз должно бути. Ну, я кушала, я знаю, як це воно. М, Сонце в очі світить. Далі. Оце сама дорога, паска сирна. сто дев'яносто грамів, м, почти п'ятдесят гривень. Ну, та пане італійська дешевша, але вона не італійська, вона на смак не годиться. А це паска сирна, сто дев'яносто грамів. Ну, в кого є в магазин Маркетопт, можете по-, ось, бачите, як вона. Воно трошки отут гор, ну, як не кругла, а горбиста.
Продегустую, розкажу вам. А там вирішуйте самі. Сирна. А чо сирна, інтересно? Ой. М, оцей цукор білий смачний. Так вона виглядає знутрі. А чо сирна, я так і не поняла, чо сирна. Про оцю паску розкажу. Ну, чо вона то сирна написано, ну сира то нема. Обичне тісто. Така, знаєте, збита. М. М, м, м. Вона сухувата. Мені вона не зайшла. Якщо дивитися по цим всім трьом паскам, по цим всім трьом, то я рекомендую оцю, ну, не важно, що вона, ну, по ціні дев'ятнадцять дев'яносто. Сама дешева, сама пухенька, вона на смак як італійська, вона, вона аж тає. Ну, а це не знаю. Нема смисла переплачувати. Беріть оце дешеву і будете довольні. Це сама дешева, сама смачна. М-м. Може, що я не голодна. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, йдіть в маркетопт за пасками. Ну, а це сама смачна. дев'ятнадцять дев'яносто. Тут я не знаю, за що платити деньги. Нема смисла. Всім пока-пока.